Шановні глядачі, біжу зараз в АТБ, була вже в одному, там купила тільки мандаринчики. І біжу зараз до свого звичного. Вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемося з вами вже вдома, покажу свої покупки. У нас сьогодні чудова сонячна погода. Думаю, буде навіть спекотно вдень, бо вже спекотно. І я вже вдома забігала в Аврору, купила ось такий дезодорант. Він чоловічий, але користуюсь ним я. Тут запах такий, знаєте, приємний. У мене був з тигром і ось цей з вовком. Є дійсно такі запахи чоловічі, а є такі нейтральні. Тому купую, наче там, ну, десь чула я чи десь читала, що менше шкідливих речовин саме от в цих Old Spice. Ну, не знаю, але дія подобається. Далі, мандаринчики. 4 штуки невеличкі взяла. Картоплю. Була сьогодні чогось дуже дрібна картопля, ледь вибрала таку середнього розміру. Авокадо, це у мене теж синочок любитель, і якщо буде м'якеньке, то гуакамоле ще зроблю. Виноград кишмиш, була така велика гілка. Купила, поки він солоденький, смачний і за прийнятною ціною. Сьогодні була ця ковбаса салямі баварська, яка на знижечках. Взяла, бо вона зберігається аж до січня 26-го року. Положу в холодильник, нехай буде. За такою ціною нормально. Так, ще люля-кебаб. Сьогодні, певно, на обід смажитиму і зроблю картопляне пюре. Це Глобино, подобаються. Беру вже не вперше. Так, сину коктейльчик яготинське. Купила цукерки Рошен, Чоко-Коко. Сьогодні останній день знижечок, я так розумію. І покажу вам ціну. Ось така ціна. Два сирочки теж для сина. Дитячі злагода. Ой, чогось камера не сфокусувалась. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!